Росіяни тримають у Чорному морі один корабель, що є носієм калібрів. Залпова потужність до двох ракет, інформують військово-морські сили Збройних сил України. У Середземному морі зафіксовано два ворожі судна. В Азовському морі російські кораблі відсутні.
Україна продовжить тиск на російський танкерний флот. Таке заявив президент Володимир Зеленський. Каже, є факти того, що одні і ті ж нафтові танкери використовуються Росією та Іраном для фінансування війни.
Продовжуємо політику тиску на російський танкерний флот. Поставив завдання розширити санкції на капітанів цього флоту, а також на російські термінали, які відвантажують нафту. Відповідні рішення мають бути також синхронізовані з партнерами. Фіксуємо факти, що одні й ті ж самі нафтові танкери використовуються і Росією, і Іраном для фінансування війни. Окремо працюємо над введенням санкцій проти газовозів, які росіяни розраховують використовувати для своїх проєктів. Володимир Зеленський, президент України.
Андрій Риженко, капітан першого рангу запасу військово-морських сил, заступник начальника штабу ВМС у 2004-2020 роках, стратегічний експерт компанії «Соната» на прямому зв'язку зі студією. Пане Риженко, вітаємо вас.
Вітаю.
Добрий вечір.
Пане Риженко, Росія активно використовує тіньовий флот для обходу західних санкцій. Тіньовий флот Російської Федерації, він розширюється. За вашими даними, скільки зараз кораблів налічує цей флот і скільки загалом з них під санкціями?
Ну, зараз загальна чисельність тіньового флоту складає від 600 до 1000 суден. Дійсно, справа в тому, що їх кількість постійно змінюється, і це пов'язано з тим, що міняються і власники, вони перепродаються один одному, вони міняють операторів, власників, іноді навіть змінюють назви. От, і поэтому, в принципі, ну, це спеціально робиться навмисно для того, щоб якраз максимально ну, от, реальну картину якось сховати навмисно. Під санкціями зараз знаходиться різних країн порядка 400 танкерів. От. Ну, справа в тому, що санкції діють якраз на території тих країн, які відносно тих компаній, які зареєстровані якраз, ну, в цих країнах, які оголосили ці санкції. І це робить ну, вплив на оці танкери, скажімо, обмеженим. Перше, це оцей географічний принцип, а друге, це то, що, ну, в принципі, іноді Іноді вони, їх кінцеві отримувачі знаходяться якраз поза межами цього регіону. От така от ситуація, але ми знаємо, що зараз, от, наприклад, готується черговий пакет 18 санкцій Європейського Союзу, і там є збільшення оцих танкерів ще на 77. От, поступово ця кількість вона нарощується. Але я все ж думаю, що самим ефективним шляхом для боротьби якраз от з тіньовим флотом було би закрити шляхи фінансового постачання, тому що розрахунки вони йдуть через банки, через фінансові мережі, і тут, в принципі, можливості набагато більше, тому що ну і в принципі тут, в принципі, ключовою ролью є роль Сполучених Штатів Америки, і при бажанні вони могли би дійсно впровадити такі санкції, що ну, фактично повністю би заблокували торгівлю Російської Федерації нафтою. От. Ну, але зараз ми бачимо трохи іншу політику, трохи інші підходи. От. Хоча я думаю, що це був би саме впливовий такий момент, шлях для того, щоб позбавити Росію прибутку для ведення війни. До речі, отакий шлях, скажімо, перерубання фінансових потоків, він став вирішальним, коли десь 10-15 років тому велась боротьба з піратством в районі Аденської затоки. Тоді було багато таких зусиль, спрямованих військових, і кораблі там були як мінімум трьох різних структур, і НАТО, і Європейського Союзу, і багатонаціональної коаліції під проводом Сполучених Штатів. Дуже багато ресурсу було задіяно, але тільки тоді, коли почали перерубати оці фінансові потоки, як пірати отримували оці от свої викупи грошові, як вони робили закупівлі свого потрібного майна, тільки тоді вдалося фактично повністю цю от проблему вирішити.
Пане Риженко, на вашу думку, якщо ми говоримо про цю роль Сполучених Штатів у посиленні тиску на Російську Федерацію, роль, яка змінюється і, на жаль, поки виглядає так не в позитивний для нас бік, то без сприяння Сполучених Штатів у обмеженні можливостей російського тіньового флоту, наскільки обмежені можливості, наприклад, Європейського Союзу або інших країн-союзників нашої держави впливати на цей тіньовий флот? Тобто без активної участі Сполучених Штатів, чи можна ще більше натиснути на цей флот і взагалом, де тут стеля, де от ті межі, які виставляють Сполучені Штати, скажімо так, своєю присутністю або відсутністю в цьому процесі?
Бачите, була така домовленість і синхронізація впровадження санкцій Сполучених Штатів і Євросоюзу. І, до речі, ну, до кінця минулого року фактично лідуючу позицію мали Сполучені Штати Америки. Вони були дуже ініціативні, і вони фактично запрошували Європейський Союз приєднатися до санкцій на рівні, які вони запроваджували. І тоді, навпаки, з боку Європейського Союзу, там окремі країни, вони, значить, ну, дійсно, різні були у них думки. Ну, до речі, окремі країни такі різні думки і мають і до цього часу. От, але зараз, ну, от, стратегія вибрана інша. От, ну, ми бачимо, що півроку не дуже вона ефективна. От, а от той мільярд доларів на день Росія продовжує отримувати щоденно від продажу нафти. От, хоча, ну, в принципі, поступово дійсно оці санкції, вони, ну, набирають таких обертів. І не можна сказати, що Росії вони ніяк не впливають на неї негативно, вони впливають, але обмежено. А що треба також сказати, що ну, от цей тіньовий флот, оскільки судна вони не нові, і вони обмежені на технічному обслуговуванні нормальному, от, вони стали причиною таких екологічних і катаклізмів, колізій в різних куточках світу, в першу чергу в Балтійському морі. А Балтійське море досить активно там здійснюється перевалка нафти. До речі, в Балтійському морі в 4 рази більше нафти Росія перекидає, ніж, наприклад, в Чорному. І країни Балтійського моря почали дуже-дуже серйозно відноситися до цієї проблеми. Ми знаємо, були вже ініціативи Фінляндії, Естонії, Німеччини по затриманню суден цих, ескортуванню. Туди підключилась серйозно Північно-Атлантичний альянс НАТО. От, і тут, в принципі, ну, ми бачимо такий певний тиск на Росію. Але опять же, через те, що, ну, от, лідер Сполучених Штатів, він хоче там нібито домовитись в черговий раз там з російським диктатором, оці от, ну, серйозні такі от рішучі, скажімо, санкції, вони, значить, переносяться. Ми знаємо, що в Конгресі США був підготовлений проект закону з досить такими серйозними санкціями, і дійсно, ну, вони би, ну, оцей прибуток значно обмежили російський, можливо, взагалі би закрили. Але, опять же, під тиском, от, ну, бачення таке у них, що поки вони переносять. І, до речі, в Європейський Союз Дивлячись на це, також введення свого нового пакету санкцій також трохи відкладає. Те ж саме стосується і от там, до речі, буде встановлена нова така максимальна стеля вартості нафти в $45, яку пропонують, наприклад, Євросоюз. От, і це також буде важливий аспект для того, щоб обмежити оці прибутки Російської Федерації, які вони використовують для ведення війни проти нас.
Пане Риженко, а якщо говорити про саму процедуру внесення судна до санкційного списку, до цього чорного списку тіньових танкерів, наскільки це складна процедура, як багато часу треба, як багато доказів треба зібрати щодо конкретного судна, аби таки воно потрапило під санкції?
Я думаю, що в Європі дуже серйозно, в Європейському Союзі це дуже такий прискіпливий процес, і йде така от, ну, серйозна робота. Розвідки працюють над цим, і вони збирають докази. І дійсно, тому що сама філософія життя там зовсім інша, там є презумпція невинності. І поки не буде зібрані дійсно такі докази того, що судно дійсно воно залучається до такої діяльності, і не будуть такі конкретні підтвердження цього, ну, судно не буде включено. От це, ну, 100% така от практика вона є. Існує обмін, ну, вже багато, в принципі, є в системі мореплавства багато таких агенцій, які відслідковують рухи суден. Є частні, скажімо, такі розвідувальні агентства приватні, які забезпечують роботу, наприклад, судоходних компаній. Особливо їх також багато в той же самій Європі, наприклад, в Норвегії є такі компанії приватні, які здійснюють відслідкування судноплавства і, можливо, скажімо, координують свою діяльність і спрямовують свою діяльність по директивам свого уряду і відслідковують, хто займається такими питаннями. Без чіткої доказової бази такого не буде, не відбувається. І от зараз оті нові 77 суден, які туди попадають в цей список нового пакету, там робота була дуже-дуже така аналітична проведена, серйозна. Хоча, ну, опять же, це можливо буде не більше половини тих суден, які фактично займаються такою діяльністю.
А ось цей шлях з внесення до санкційних списків капітанів цих суден, наскільки він перспективний і наскільки складно його може бути реалізувати?
Ну, дивіться, капітани, опять же, капітани екіпажу, як правило, вони міняються. Поэтому, ну, В список підпадає саме судно. От, підпадає судно, а потім, коли вже воно заходить, наприклад, в зону відповідальності якоїсь країни, ну, заходить або наближається, то дійсно компетентні служби його викликають на зв'язок, там вже перевіряються документи. Но я думаю, що якраз капітани і екіпажі, вони в цьому санкційному списку вони відсутні як окремі особи. Там є тільки судно, а вже по факту того, що судно, наприклад, порушує оці санкції, заходить в порт, щось там намагається зробити, тоді вже можуть ну, залучатися до відповідальності, привлікатися до якраз от капітан судна, який відповідає, в принципі, за все, що відбувається на судні, і окремі члени екіпажу. Але, ну, я не думаю, що в цьому санкційному, значить, в санкційному списку будуть прізвища капітанів. От, там можуть бути окремі особи, фізичні, юридичні, але, ну, я думаю, до такого рівня там не спускається.
Пане Риженко, але ж може бути і так, що, до прикладу, судно запідозрили у порушенні правил, його планують внести в санкційний список, збирають щодо нього інформацію, а це судно продають, називають по-іншому, і воно знову в морі везе російську нафту. Що тоді, все заново починати?
Ні, ну все заново починати не треба, тим більше, що його оцей от унікальний номер Міжнародної організації мореплавців, він все одно залишається таким, який у нього є. А я думаю, що після цього знову проводиться якийсь аналіз. І якщо, опять же, є докази того, що через оператора, через того, хто володіє цим судном, що воно може бути привлекатися в такій діяльності, то, опять же, воно вноситься в такий список. Але, ну, для цього існують, до речі, в Україні такі структури створені також. Є в Європейському Союзі. Ці судна практично постійно відслідковуються стосовно того, яку діяльність вони ведуть. Хоча, опять же, їх чисельність, вона дійсно дуже велика. Наприклад, щодобово через Балтійське море проходить порядка 2000 різних суден. От. Ну, вони там дуже-дуже різні, ну, а тим не менш їх треба відслідкувати, проаналізувати, подивитися, хто там, значить, яку діяльність веде і так далі. Ну, до речі, Україна.
Дякуємо вам.
Добре.
Дякую вам, пане Риженко. Вибачте, час нашого спілкування добіг кінця. Андрій Риженко, капітан першого рангу запасу військово-морських сил, заступник начальника штабу військово-морських сил у минулому, стратегічний експерт компанії «Соната», був з нами на прямому відеозв'язку.